У Києві підтверджених випадків захворювання коронавірусу на сьогодні вже сто тринадцять тисяч п'ятсот двадцять три. За добу коронавірус виявили ще в п'ятсот чотири осіб. Як передає Укрінформ, про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко у Телеграмі. У Києві за минулу добу п'ятсот чотири хворих на коронавірус. чотирнадцять людей померли. Усього за період пандемії в столиці тисяча дев'ятсот сімдесят сім летальних випадків від вірусу. Зазначив він. Зокрема, захворіли двісті вісімдесят вісім жінок віком від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми років, сто вісімдесят три чоловіки віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти семи років, п'ятнадцять дівчаток від одного до шістнадцяти років та вісімнадцять хлопчиків від одного до сімнадцяти років. Захворів, зокрема, тридцять один медик. До лікарень столиці госпіталізували сорок чотири пацієнти. Інші – на самоізоляції, під контролем лікарів, одужали за добу сто двадцять людей. Усього коронавірус подолали сорок тисяч триста п'ятдесят чотири жителі столиці. За його словами, найбільше випадків захворювання виявили в Дарницькому районі сто дев'яносто два, у Дніпровському мінус вісімдесят чотири та в Солом'янському районі п'ятдесят один випадок. Як повідомлялося, в Україні станом на четверте січня лабораторно підтверджений мільйон сімдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят один випадок ковід дев'ятнадцять. Із них за добу чотири тисячі сто п'ятдесят вісім.